Вітаю! Це програма «Відверто» за шістсот секунд. Рівно за десять хвилин. Відомі люди, які приїздять до нашого міста, розкажуть про найсокровенніше, про те, чим вони живуть, заради чого щодня прокидаються і як ставали тими, ким є. Він інженер, каратист, а ще спортивний коментатор, але за покликанням поет. На його рахунку шість збірок віршів і купа підкорених дівочих сердець. Сьогодні говоримо із поетом Дмитром Лазуткіним.
Я раніше був абсолютно аполітичною людиною, це для мене було щось чуже, щось нецікаве і щось таке, ну, умовно дотичне до мого життя. Тобто я знав, що політика – це все неправда, брехня і таке інше, там, підлота суцільна. А тут були якісь речі, які все-таки спонукали і написати кілька віршів. І так сталося, що я виступав на Майдані якраз от за добу до розгону от саме студентської першої акції, і от саме всі ті студенти, вся ця молодь, якраз, яка, яка вийшла на Євромайдан, вони мене слухали, ще під стелею незалежності виступав. Було дуже багато людей, дуже приємна реакція була, якісь такі люди, які не просто зібралися, а найбільш така думаюча аудиторія, так вийшло, що от була от саме е, на тому першому Євромайдані, який розганяли. Потім я ще разів там чотири-три, не пам'ятаю, виступав на великій сцені, і я вже відчував різницю, бо то вже люди прийшли конкретно вже з іншою метою, і їх менше цікавить мистецтво, література. А то була така хороша молодь, така дуже правильна, тому не міг я залишитися осторонь. Я працював небагато за спеціальністю, я працював біль, більше тренером з, з карате, змагався з, з, на багатьох серйозних турнірах, Кубок Європи виграв, так, бронзом був призером Кубка світу в фул-контакті. Тобто мені єдиноборства, єдиноборства завжди подобалися, і, власне, це вилилося в коментаторську діяльність, те, що я коментую зараз бокс, там і братів Кличків, і Олімпійські ігри, ну і не тільки бокс, єдиноборство, дзюдо, різні види, тейквондо, карате і таке інше. Тобто це, це все мені дуже подобається, я стежу за цим, цікавлюся і цим заробляю часто собі там на життя. Це приносить якісь е, кошти, але це не, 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 не такі якісь такі там величезні суми, тобто яких мені вистачало на життя. З іншого боку, це хороша штука іміджова, в принципі. Тобто це певне коло знайомств, певне коло спілкування, певне середовище і все-таки нормальна, позитивна така еволюція світовідчуття.
В меншій, в меншій мірі це робота, вочевидь. Якби було писання прози, можливо, я б відповів би інакше, бо все-таки прозу треба там вставати там о сьомій ранку, умовно, там, чи о дев'ятій, так, і починати писати, бо це величезний пласт тексту, і над ним постійно треба працювати. Поезія трошечки інша за своєю природою, вона більше залежить від імпульсу. Купують книжки, цікавляться. У нас з мережею розповсюдження не все так добре, не все так добре, навіть як було при радянських часах, бо тоді книгарень було більше, якось книги закуповувалися, розповсюджувалися. Зараз і дорожче це, і менше можливостей у читача вибрати. Хоча нібито багато всього, але інформації про книжки все-таки хотілося, щоб було більше. А так цікавляться. Я порівняно з іншими країнами, думаю, що якщо говорити про прозу, то ну, я думаю, що в тій ж самій Польщі більше читають польську прозу, ніж в Україні українську, але поезію не менше, я переконаний. Залежить від людини, залежить від її ініціативності, від її... Якщо я, вона має що сказати, то вона скаже і знайде спосіб бути почутою, я думаю. Ну, в тій чи іншій мірі, знову ж таки, залежить від того, що багато, е, яка аудиторія потрібна людині, скільки вона хоче бачити своїх читачів, це теж питання. Тобто, я думаю, що хочеш займатися масовою літературою, то тут поезія тоді ні до чого. Так. Це може бути додатком лише, правильно? Бо є жанрова література, яка апріорі, як відомо, вона більш купується, краще продається, більше читається і швидше забувається водночас. Поезія, вона апелює до інших якихось чакр, <laughs> тому тут треба знаходити якусь свою рівновагу. Я б не хотів би, щоб за мною там по вулиці ганялися якісь люди. Мене влаштовує, що люди, які читають, які співпережива... співпереживають зі мною, які знають мене як автора, як особистість. От, якщо вони мені симпатизують, і серед них я там користуюся якоюсь популярністю, то це мене якраз от і влаштовує. А секретів ніяких немає. Ну, це щирість, прискіпливість у роботі над собою і спроба постійна, постійного пошуку нових спосіб, способів вимовлення і поетичного такого е, вираження своїх почуттів, своїх думок і свого бачення світу. Все-таки це якийсь такий хвилеподібний процес, і хвиля не може бути вічною, і так чи інакше гребінь він минущий. Я думаю, що багато що залежить від влади і від нас самих. Важливо, дуже важливо залишатися вірними собі і тим ідеалам, які були намічені. Тобто планка була піднята високо, насправді, тобто з приводу там тих чи інших моральних якостей і оздоровлення суспільства. Треба про це пам'ятати. І пам'ятати, якою ціною це заплачено теж. <laughs> Ну, І я... Так, в мене от хрестик, бачите, свята Ніно. <laughs> Це я купив в Грузії, придбав в монастирі, де похована Ніно, і там є така купілля, пам'ятаю, що там така крижана вода, я там купався. Тобто це, це не випадковість. А Ніно, як відомо, свята, вона хрестила Грузію. Ну, я не грузин, <laughs> але якось так я відчув якусь таку приємну енергетику там. А з приводу якихось таких моральних штук, то я думаю, що бачити в людях хороше. Ну, це, це так просто і так непросто. А в кожн, в кожній же людині є хороше. Ну, все погане, це вже там воно прийшло звідкись, а хороше було від початку, тому до цього і треба апелювати. І в собі теж намагатися все-таки не забувати, що передусім от, воно світле, чисте, високе, воно є, воно існує. І е, якось нехтувати цим, це значить не поважати саму природу. Вочевидь, література має допомагати, принаймні. Знову ж таки, не кожна література, тобто не все, що написане, друковане в книзі, це може якось спонукати до якогось морального зросту, до пошуків сенсу життя чи чогось такого, правда ж? Але існують, на щастя, хороші книжки, і не тільки класичні, але й сучасні. А значить, є ключі, завдяки яким можна докопуватися до джерел. Ну, це звучить так трошки абстрактно, але на, на, насправді книга може бути і другом, і порадником, і дуже таким інтимним співрозмовником, а це вже важливо. Культура то в стані непоганому, але так вже сталося, що живопис, наприклад, або поезія, вона потребують зусиль, ну, передусім однієї людини, так, одного, одного творця, а з кінематографом тут велика, складна бюджетна історія. Тому я думаю, що з кіно у нас, ну, не все безнадійно, але все дуже далеко від ідеалу. А культурний цей пласт, він має бути повним, він має формуватися сучасно і доповнюватися, і це має бути повноцінне середовище. У нас як такого повноцінного немає. Є середовище людей, які приблизно мають подібну ментальність, але все одно якоїсь такої сфера має надто багато дірок, на жаль. Ось, і це залежить не, не тільки від людей самих насправді, хоча від людей так само. Тобто, як в часи, наприклад, військової окупації там, українських територій можна зайти в супермаркет і почути там якийсь російський шансон, я не знаю, в багатьох українських містах. Так само от із свідомістю людей от такі штуки дивні відбуваються, що ти не розумієш, як людина може приймати ті чи інші рішення, як вона може так думати взагалі, коли вона перебуває тут. Але таке є, а це означає, що є різні впливи, і це саме ці дірки.
А як все-таки зробити культуру українську модною?
Ну, як мінімум, підвищувати якість продукту. І йдеться і музичного передусім, і кінематографічного, і телевізійного так само. А, ось, ну, і літератури, якби з'являлося більше цікавих книжок і популярних, і знову ж таки жанрової літератури, то це б йшло лише на користь. Але це не такий єдиний рецепт, який гарантує однозначне підвищення рівня таке глобальне. Тобто для того, щоб якісно відбулася зміна, то треба ще якісь зовнішні фактори. Я думаю, що одним з таких факторів може стати українська єврореволюція. Чому ні? Бо це величезний стимул. Черкащанам хотів би побажати, попереду весна, попереду літо, багато сонця і світла. Хотів би побажати, щоб це світло було і всередині вас, щоб ви до нього ставилися дбайливо і не розпорошувалися на дріб'язковості, які можуть зіпсувати майже все в вашому житті, от через якісь такі деталі. Просто бачити один в одному, один в одному хороше і вірити в кохання, яке в кожній людині живе.
Це була програма «Відверто за шістсот секунд». Рівно десять хвилин сьогодні ми говорили із поетом-серцеїдом Дмитром Лазуткіним. До зустрічі!